Всім привіт! Я знімаю продовження відео про Майнкрафт на одному блоці. Як я казав, вже не пам'ятаю, я хочу. Гаразд, хай буде десять днів виживати. Один день я вже прожив. У цьому випуску я хочу прожити всі дев'ять. Ось так. Я хотів в минулому випуску зробити вудочку. Угу. Для вудочці мені потрібні палки. Палки, тому що. О, ось палки. Є. На минулому випуску я майже все те, що я робив, це просто показував все, що в мене є. У мене що, два торговця, отам один. А ні, все ж таки один торговець. Перелякався. Точніше, здивувався. Вудочка, лук. Та й все, в принципі. Так, давайте порибалимо. Може, щось і піймаємо. Рибка ловіть, велика та маленька. Ну, де вона? Рибка! Вау! Прикольно. Мені подобається. Пірнаємо. Тут у мене ванна. <laughs> Так, я хочу їсти приготувати. Торговець, ну відійди від моєї плити. Торговець. Я тебе на вудочку піймаю. Тікаєш, тікаєш, так? Давай, рибалити.